Близько 12-ї ворог атакував Запоріжжя кабами. Внаслідок атаки загинула літня жінка, яку медики до останнього намагались реанімувати. Понад 20 людей отримали поранення, серед них і четверо дітей. Найменшому з них – 3 роки. Стан дітей медики оцінюють як середньої тяжкості.
Стекла полетіли з вікна, я на кухні була в кінці, в началі кухні я була.
Говорят, что должна быть девочка, седьмой или шестой, говорят. Помните, что я говорил?
Позивний.
Один з кабів влучив у дев'ятиповерхівку. Від його уламків загорілись авто. У прилеглих будинках, а також у школі повилітали вікна. Руйнувань зазнали квартири в усьому будинку. Оселя, де проживає пані Галина, також потрощена. Жінки в той момент, на щастя, не було вдома. А повернувшись, вона не повірила власним очам.
Спас тільки випадок, що мене не було вдома. Якщо було б вдома, мене б ви зі мною вже б не розмовляли. Вилетіли вікна, балкона немає і пошкоджені предмети в квартирі. Я проклинаю цей руський мир. Бажаю їм те ж саме, хай воно їм так же і вернеться. Це все, що вони дають нам, хай повертається їм.
У цій багатоповерхівці проживає пані Катерина, в квартирі якої вилетіли всі вікна.
Слышала треск окна.
Почула тріск вікна, а у нас трикімнатна квартира на сьомому поверсі. Вискочила до спальні, а там уже нічого немає. Все попадало сміття і напроти всі вікна побило.
З моменту обстрілу на місці працюють всі екстрені служби – медики, рятувальники та поліція. Комунальники забивають потрощені вікна. Поруч розгорнули пункт незламності, де надають необхідну допомогу постраждалим мешканцям пошкоджених будинків. Також на місці працюють міські фахівці соцзахисту, надається необхідна допомога людям.
Пільгові категорії отримують 15 тисяч гривень. Також, якщо буде встановлено, що ваша домівка визнана непридатною для проживання чи зруйнована повністю, від міста ви будете отримувати 10 тисяч гривень щомісяця. Ми працюємо всі на місцях, всі служби тут сьогодні будуть до кінця дня, допоки не буде усунуто всі наслідки прильоту.
Роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки тривають. Спеціалісти аварійно-рятувальної служби «Кобра» та ДСНСники розбирають завали на верхніх поверхах дев'ятиповерхівки. Після чого буде здійснена оцінка руйнувань, аби почати відновлення будинку. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.